На чотирнадцяте вересня дозріває груша Секуї. Плодоношення ступає так, як персик. Скоро. У двадцять третьому році була зроблена, була брунька і заплодоносила, і метр почти приросту. І груша Ксена. Тільки привита була в двадцять другому році. Сигнальні плоди. І груша без назви. Тут теж груша Секуї. Тільки тут залишив один плід. Там три, тут один. Чуть-чуть більший розмір. Теж почти метр приросту. М'якоть біла, хрумка, солодка, без кислинки. Мені сподобалося. Соковита.